Вітаю вас у світі ароматних домашніх булочок, де кожен шматочок – це спроба відчути справжню радість смаку. У моєму захоплюючому відео я поділюсь з вами всіми секретами приготування найніжніших та найпишніших булочок. Приготуйтеся до найсмачнішої подорожі вашого життя, подорожі смаком та ароматом, що зачарують ваші смакові рецептори та зігріють вашу душу. Готові дізнатися, як створити чудовість у кожній крихті? Тоді разом зі мною починаємо кулінарну магію.
Молоко підігріваю до температури приблизно двадцять п'ять градусів тридцять. Сюди ж додаю цукор із загальної кількості одну столову ложку. Тепер сюди додаю дріжджі, у мене такі живі дріжджі, можна використовувати сухі, їх знадобиться тільки в три рази менше. Трошки так от розімну руками їх. Тепер це залишаю в теплому місці, можна прикрити якоюсь кришечкою чи плівкою харчовою, для того, щоб дрожджі почали бродити, тобто працювати, щоб я була впевнена, що дріжджі робочі і булочки у мене точно вийдуть. Пройшло десь приблизно десять хвилин, я бачу, що дріжджі почали активовуватись. З'являється така пінна шапочка, це значить, що дріжджі працюють, вони робочі і можна сміло готувати булочки. Якщо ж такого не з'являється, то краще дріжджі замінити і зробити з інших, тому що тоді випічка просто вийде невдалою і зовсім не підійде. Далі в чашу кухонного комбайна або миску, в якій я буду замішувати тісто, висипаю сюди цукор, додаю сіль, ванільний цукор, додаю одне яйце і один білок. Жовток мені знадобиться для змащування булочок зверху, його відкладаю окремо. Тепер в тісто виливаю підготовлену опару і починаю замішувати тісто. Борошно буду вводити поступово. Тепер до тіста додаю таке м'якеньке вершкове масло. Ось я його навіть трішки вже перегріла. Додавати масло буду я невеликими порціями і зразу все перемішувати. Ось таке в мене в результаті тісто вийшло. Я його вже трішки змастила рослинною олією, для того, щоб воно не підсихало, коли буде підходити. А також можна змастити руки для того, щоб працювати з тістом було зручніше. Воно повинно вийти у вас таке м'якеньке, трішки ніби прилипає до рук. Ну, головне, щоб воно було м'якеньке і не забите.
Ось так, тепер відправляю його в тепле місце на одну годинку. У мене це духовка, я її розігріваю до сорока градусів, потім вимикаю, ставлю туди тісто і через годинку воно вже в мене підійшло. Ось і все. Випікати булочки я буду у формочці розміром тридцять на двадцять сантиметрів. Форму я змащую рослинною олією трішки, можна застелити пергаментною бумагою. Пройшла одна година, подивіться, як підійшло моє тісто, воно збільшилось в об'ємі в два рази. Тепер перекладаю його на стіл і буду формувати булочки. Руки змащую рослинною олією. Тісто виходить дуже ніжне, навіть ніжніше, ніж на звичайні пиріжки. Воно настільки таке прям м'якесеньке-м'якесеньке. Тому без олії тут не обійтись. Далі формую пиріжки і укладаю їх в деко. Ось таким ось чином вони дуже легесенько катаються. Нащипаємо просто зразу. Жовток, який у мене залишився, я обов'язково прикриваю його плівкою для того, щоб він не завітрювався. Сюди ж додаю трішки цукру і трішки молока. Все перемішую і цим я буду змащувати булочки перед тим, як ставити в духовку. Пройшло тридцять п'ять хвилин. Дивіться, які булочки стали у мене пухкенькі, як вони гарненько підійшли. Тепер я їх буду змащувати цим жовтком, який я приготувала. Духовочка в мене вже розігрівається на ста вісімдесяти градусів. Тепер обережненько ось так змащую, щоб не нарушити оцю пухкість. Булочки мої випікалися двадцять п'ять хвилин. Подивіться, які вони гарненькі, ароматні. За бажанням можна їх змастити яйцем, яке залишилось. Тоді вони будуть ще більш так гарненько блистіти. Далі залишиться мені тільки дочекатись, доки вони вистигнуть, і будемо куштувати.
Бомба.
Друзі, ці булочки виходять неймовірно смачні та ніжні. Вони такі пухкенькі, легенькі, неначе хмаринка, їх хочеться їсти знову і знову. Нехай аромат цих булочок зігріває ваші серця, а смак завжди нагадує вам про найтепліші моменти вдома. Дякую за ваш час та увагу. Чекайте на нові рецепти та цікаві кулінарні пригоди. До зустрічі!